Привіт, Давиде! Диви, який в мене жовтий джип. А в тебе якого кольору улюблена машинка? Чудово! А принесеш мені, щоб я на неї подивилася? О, яка в тебе машинка крута! Ми сьогодні з тобою пограємо в гру, яка машина заїде в гараж. Але спочатку я буду малювати машинки, а потім ми з тобою будемо грати. Згода? Тоді починаємо грати.
Подивись, Давиде, якого кольору я намалювала машини. Так, синього, червоного та жовтого кольору. Відгадай, яка машина заїде в гараж? Заїде в гараж не синя машина і не червона. А яка? Так, жовта машина. А тепер яка машина заїде в гараж? Не синя машина і не жовта. А яка? Так, машина зеленого кольору. Продовжуємо далі грати. Яка машина заїде в гараж? Не жовта та не зелена. А яка? Так, червона машина. Давиде, які машини ти бачиш на картинці? Так, великий молоковоз червоного кольору, легкову червону машину та легкову машину синього кольору. То яка машина заїде в гараж? Не молоковоз та не машина синього кольору. А яка?
Так, легкова червона машина. Далі граємо. Яка заїде машина в гараж? Не легкова машина і не червоного кольору. А яка? Так, жовтий автобус заїде в гараж. Продовжуємо грати. Яка машина заїде в гараж? Не автобус та не зелена машина. А яка? Так, синя машина з намальованою черепашкою.
Молодець, Давиде, ти чудово грався, гарно впорався із завданнями. До нових зустрічей!